На днях народні депутати України збирались прийняти новий законопроект стосовно Т Ц К та С П, стосовно виїзду за кордон та узаконити заборону законом України вашого виїзду, шановні українці, за кордон. Але, як показує практика, подібні законопроекти не будуть прийняті. Знов народні депутати хочуть прийняти диктаторські закони. Я неодноразово казав, що Республіка Україна – це тоталітарна країна, гірше, ніж Норс Корея. Ми, на жаль, пішли шляхом Росії та Норс Кореї, Китаю щодо обмеження прав і свобод людини та громадянина. А, а як ви вважаєте, чи ми гірше за Норс Корею або гірше за Китай? Я вважаю так. Вкажіть, що ви думаєте в коментарях. В описі до відео буде вказано, якщо хочеш стати спонсором, кнопка спонсорства або реквізити, щоб стати спонсором. Підпишись на цей YouTube канал і відпишись від інших юристів і адвокатів. Вони тобі збрешуть, тому що вони за систему. Я пішов проти системи. Я ніколи не підтримував систему. Не хабарями, ані домовленостями. Система мене знає як борця проти неї. Тому вони мене не дуже люблять. Ну, пускай. Це їхні проблеми, а не мої. Це проблеми їх керівників її. Тому маємо, що маємо, шановні українці. Тому Україна, на жаль, скочується в тоталітарний совок. Ну, бачили протести в Грузії? Так ось, а де гарантія, що завтра в нас подібний законопроект е, про іноагентів не приймуть? Все можливо. Але вийти ж нікому, тому що ж Т Ц К та С П схапає всіх. Правильно. Вони, поки ви там сидите, приймають диктаторські законопроекти, про які ви не в курсі. І про них кажу лише тільки я. Жоден адвокат про це вам не скаже та юрист. Вони відбивають лише свої гроші, а не ваш захист. Вашим захистом займаюся лише я.
Хтось каже, як ти смієш там нападати на інших адвокатів? Смію. Вони не захищають нікого. На папірці вони захищають. Подивіться статистику в цілому, навіть кримінальних справ. Давайте будемо чесними. От просто. Скільки, як ви думаєте, адвокатів в Україні завдяки своїй роботі виправдовувальні вироки іменем України, Республіки на користь свого клієнта вигравали? Я думаю, що небагато адвокатів це робили. Все, що вони можуть, я вам підскажу, лише вам дати або мінімальний термін, або умовний, або розвалити справу ще до суду. Але дуже мало адвокатів, які вміють розвалити е, справу до суду. Це стосується кримінальних справ. І не тільки кримінальних, і цивільних, і інших справ. Саме так. На жаль, навіть якість адвокатів зараз е, дуже погана. Дуже і дуже погана, як і юристів. Вони вам скажуть, республіка існує. А, існує? А ви доведіть, що вона існує. А я кажу, що нема. Доведіть зворотно, що ваша недореспубліка утворена з печаткою та підписом. А нема такого документу. Крапка. А рішення референдуму взагалі фікція, тому що ваше недо Т Ц К не створено. Ну, Ц В К так зване. Не створено. Ніколи не створювалося. Бо нема в законі про Ц В К печатки і підпису відповідальних осіб. З чим я усіх поздоровляю. Ви були на фейковому референдумі і голосували за фейкову республіку під назвою Україна. Ваше голосування нічого не означає. Є лише українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського. Якщо ви це не зрозуміли, мені вас жаль. Рано чи пізно ви це зрозумієте, коли до вас прийдуть, але вже буде пізно пити боржомі. Подумайте над цим. Якщо тобі потрібна юридична консультація, звертайся, це коштує триста гривень. Розширена відповідь на ваше запитання юридична коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Захист від Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень.
Повний юридичний захист від Т Ц К та С П і відповідь на ваші юридичні запитання стосовно Т Ц К та С П тисяча гривень. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень. Заповнення заяви до суду коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви коштує і відправка до суду тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube, в топ п'ять десять. Зробимо їх разом. Переможемо українську та російську пропаганду. Доб'ємо до десяти тисяч. Підпишись. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, нажми кнопку спонсорства в описі до відео.